Всім привіт, з вами Ронікьо, це друга частина відео про рецепти титанових речей. В ньому ми детально пройдемось по існуючим рецептам і розглянемо можливі білди. Отже, всього в грі не так багато різних рецептів, всього сімнадцять. Мультипостріл, здоров'я в шкоду, лють, блискавка, рикошет, хвороба, слабкість, свято смерті і свято життя, максимальний рівень, посіпаки, відстань, повернення шкоди, смертельний удар, унікальні вміння, ігнор резисту і шкода підземеллям. Тепер ж більш детально, як вони працюють. Мультипостріл додає додаткову атаку, аналогічно, як це робить вміння, наприклад, Горгони чи Ктулху. Вміння плюсується з вашим рідним вбудованим мультипострілом. Додає до двох атак на третьому рівні, тому є сенс отримувати не більше трьох рівнів пасивки. Здоров'я в шкоду перетворює п'ять відсотків вашого поточного здоров'я, не максимального, а поточного, в атаку. На першому рівні ваш герой має десь близько тисячі двох здоров'я при не дуже великій прокачці, тому пасивка дає сто атаки, це небагато. Але на двадцятому рівні герої мають в середньому від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч здоров'я, а то й більше, тому вміння додаватиме вже сімсот п'ятдесят, там півтори тисячі атаки. І при прокачці вміння даватиме більше, при п'яти рівнях, наприклад, це буде сім з половиною тисяч атаки. Лють. Лють додає сім з половиною відсотків шкоди за кожні втрачені десять відсотків вашого здоров'я. І також щосекунди ви втрачаєте здоров'я чотири, вісім, дванадцять відсотків, доки воно не впаде нижче певного порогу, потім ця втрата вимикається. Працює це вміння як дві пасивки лютого орка одночасно, максимально дає бонус, коли у вас десять відсотків здоров'я. Від шістдесяти семи з половиною відсотків на першому рівні до триста тридцяти семи з половиною на п'ятому. Цифри вражають, погодьтесь. Але цей рецепт не використовується майже ніде, бо, по-перше, вам потрібно мати мало здоров'я, а це небезпечно, можна від'їхати від боса, е, інколи й від кріпів. А по-друге, будь-який вампіризм чи регенерація цю схему ламає під нуль. Навіть на рівнях без лікування цю пасивку не використовують, натомість беруть в напарники ментера. Блискавка. Блискавка спрацьовує як блискавка Зевса. Час від часу б'є блискавкою в радіусі атаки. Прекрасна вставка для швидкого фарму, особливо якщо у вас ще небагато сили. Крім того, це незамінна річ для героїв, котрі не люблять бігати і, ну, люблять атакувати на місці. Наприклад, Гопліт, там, Годзіла чи Мех. Ви б'єте боса, але блискавка також лупить по мобиках навколо. Спрацьовує блискавка кожні двадцять, п'ятнадцять, десять, п'ять ударів і наносить сто, двісті, триста, чотириста відсотків шкоди. Як бачите, прокачувати блискавку вище четвертого рівня сенсу немає взагалі. Але не забувайте, що крім фарму вам треба ще і бити боса, тому насправді використовують максимум одну річ з блискавкою.
До речі, удари самої блискавки при підрахунку оцих двадцяти ударів враховуються. Тому якщо зібрати двадцять монстрів і жахнути блискавкою, то вона моментально зарядиться знову. Ну і, зрозуміло, ця вставка прекрасно заходить в зомбі-режимі. Рикошет. Додає рикошет до ваших атак, так як вбудоване уміння деяких героїв. Аналогічно з блискавкою дуже прискорює фарм і так само дозволяє бити одночасно і боса, і малявок, які лазять під ногами. Аналогічно беруть не більше одної речі, ну і логічно, що брати і блискавку, і рикошет в один білд невигідно. Я більше люблю блискавку, тому що вона більш вигідна на стрілках, але це за бажанням. Хвороба. Хвороба накладає хворобу, disease. Схожий ефект накладає скажений доктор і чумний пацюк. Збільшує шкоду по цілі на один відсоток за кожен заряд ефекту. На більшості босів обмеження п'ятдесят відсотків, тобто не більше п'ятдесят відсотків збільшення. На деяких двісті, в тому числі в лісі, на всіх дитячих босах триста відсотків. Враховуючи дуже високу швидкість атаки, брати більше ніж одну річ сенсу немає. Слабкість. Накладає на ціль слабкість аналогічно лицарю пустоти чи ріперу. Зауважу, за кожен рівень прокачки дає двадцять відсотків зменшення шкоди цілі і збільшує по ній шкоду по цілі на двадцять відсотків. Це трошки менше, ніж у лицаря пустоти, в нього по тридцять, і трошки більше, ніж у ріпера. Вона додається до пасивок ваших героїв, якщо такі є, і цей дебаф не має якихось обмежень на босах, тому теоретично можна брати і три, і три речі. До речі, в певних сетах саппортних якраз так і роблять. Свято смерті. Додає п'ять атаки за кожного вбитого монстра за один ранг. Виглядає досить сильно, але насправді в більшості данжів ефект здоров'я в атаку буде сильнішим. Хоча ця штука прекрасно заходить під зомбі-режим. Свято життя працює схожим принципом, додає здоров'я при вбивстві мобів. По тридцять здоров'я за кожен ранг. Непогано працює в комбінації з пасивкою здоров'я в атаку. Максимальний рівень. Збільшує отримуваний досвід та максимальний рівень, котрого ви можете досягти. Наприклад, на першому рівні ви зможете досягти не двадцятого рівня, а двадцять п'ятого. Потрібен в бездонному лісі, в звичайному лісі і в хаосі, непоганий, але не більше. Посіпаки. Викликає посіпак аналогічно вмінню некромансера. Міньйони наносять вісімдесят — сто сімдесят п'ять відсотків вашої шкоди і живуть від десяти до вісімнадцяти секунд. Всього може бути від чотирьох до дванадцяти міньйонів. Непоганий ефект, але великий мінус цього рецепта – потреба постійно вбивати мобів, що часто не дуже просто реалізувати. Е, інколи його використовують для героїв з великою атакою, наприклад, Ференка, а особливо Анубіса, е, особливо в древньому лісі. Тобто Анубіс б'є боса, а інший герой вводить йому паровози для того, щоб він їх вбивав.
Відстань. Додає відстань до атак, аналогічно вмінню багатьох стрілків. Не додає швидкості фарму, не додає шкоди, майже не додає виживання. Корисність нульова. Кажуть, що його можна використовувати під Анубіса, але там є і кращі вставки. Повернення шкоди. Повертає шкоду аналогічно вмінню варвара чи іфріта. Не потрібна вставка, тому що на всіх підземеллях, починаючи з хаосу, шкода від рефлекту порізана. Я черепашкою не зміг закрити п'ятий рівень хаосу, хоча я його закриваю на хромій собаці шістнадцять тисяч сил вже. Плюс врахуйте, що при прокачці титанових речей у вас буде дуже висока, просто скажена швидкість атаки. Тому чекати, поки там бос щось вдарить і зрефлектить сам себе, ну максимально тупо. Легше просто загасити його автоатакою. Смертельний удар. Звичайний дестрайк, такий як в нінджі чи снайпера, дає по десять відсотків за кожен рівень. Не використовується, бо всі мобики мають добрячий резіст від смертельного удару і всі інші рецепти на атаку будуть краще. Унікальні вміння. Збільшує шанс отримати унікальні вміння героя. Це ті, які зеленим кольором відображаються. За двадцять рівнів ви в середньому отримуєте без цього рецепта десь шість-десять зелених вмінь. Тобто п'ятнадцять відсотків першого рівня – це десь плюс один-два додаткових рівня. Не питайте, як вийшло, чиста математика. Чи зміниться якось ваш ігролад? Ну, може для якогось абісорба чи тормента – так. Але є повно рецептів, які і простіші, і працюють всюди, і на всіх героїв. Ігнор резісту створює ауру, котра зменшує захист від ефектів отрути, вогню, землі, зомбі. Ось цей захист, котрий відображається при старті карти, оце він. Використовується рідко, оскільки бонусів дає мало і легше просто розігнати атаку і швидкість атаки. Шкода підземелля. Збільшує шкоду підземелля. Використовується в хаосі. Виглядає непогано, але будь-який інший рецепт на шкоду буде хіба що трішечки гірше. Ну, але використовувати ви його зможете і в хаосі, і в лісі, і будь-де. І коротко, які ж рецепти обирати? Все досить просто. Рефлект, ігнор резісту, смертельний удар, дистанція, лють і шкода підземелля. Ці рецепти не використовуйте ніколи, вони лайнові. Все інше крафтите, щойно досягнете лісу, тупо все, що випаде. Чому? Тому що титанові речі самі по собі дають дуже сильні бонуси до параметрів, і вам буде набагато легше і в хаосі, і в лісі. Немає сенсу чекати ідеального випадіння рецептів, бо це може бути довго. Наприклад, перший ідеальний меч мені випав десь на двадцять п'ятому рецепті. Це на шістнадцяти тисячах сили, хоча ліс доступний вже з дванадцяти.
Дуже бажано, щоб у вас була одна річ для фарму, це блискавка, рикошет, посіпаки, лише одна, не більше. В сети на шкоду треба також мультипостріл і здоров'я в атаку. Нагадую, що мультипостріл другого рівня не працює. Тобто брати дві речі в мультипостріл немає сенсу, або одна річ, або вже три. І в сети підтримки треба хворобу обов'язково і слабкість бажано. Ідеальний сет для новачка виглядає ось таким чином. Сети для досвідчених гравців я розглядати не буду, я сам до чого ще не доріс, і це тема окремого відео, тому до зв'язку, всім мирного.